Парлій Катеринівські дивовижні красиві місця, де навіть вже на початку зими панує затишок, краса, чистота, спокій. Є де погратися діткам, випити кави там в центрі, де бар знаходиться, рецепція готелю, і відчути себе наче на Мальдівах. І осінь відчувається, і при цьому море близько, і чистий-чистий пісочок. І там уже кінець і дорога до Алікес Кітрус, до лікувальних грязей, Корінос, але ось в цьому місці і в сторону туди до Літохру, до Олімпу вважаються найчистіші пляжі. На Олімпі вже сніг випав вже декілька днів назад, сьогодні п'ятнадцятого листопада, він лежить іще на вершині. Ось така дорога до раю.